10 липня, вітаю ще раз. Давайте розглянемо цю новину. Стосовно мостів. Росія готується, ймовірно готується вдарити ракетами по мостам через річку Дніпро у місті Київ. Північний міст, Рибальський, Залізничний, міст Патона, Дарницький, Південний. 5 мостів. Ви теж написали, ну, теж десь прочитали, мабуть, там, де і я, а може, де інде. Ну, давайте спитаємо. До речі, стосовно мостів. Воно давно випадає в мене загроза колісниці. Колісниці, як і Київ, так і решта міст. Колісниця – це може бути мост, це якийсь рух, ЖД. Я ж не можу вам точно сказати, що коли випадає колісниця, це якийсь рух. Так, це може бути міст, це може бути мост. Аж бігом. Тобто загрозу воно показувало, ну, десь, може, місяць тому, а може більше, а може і менше. Я не можу все пам'ятати, просто це нереально. Давайте спитаємо спочатку так, чи дійсно Росія готується вдарити ракетами по мостам через річку Дніпро в місті Києві? Чи дійсно вони збираються це робити? Вдарити по мостам місто Київ, річка Дніпро, через Дніпро. Ну, 10 мечів. Втрата задоволення для людей. Перемога. Ну, ось оця карта теж може вказувати на дороги, мости, шляхи, бачите, і тут вода. Це карта руху. Десь перемогти, десь перемогти. В принципі, так. Ще інформація від Росії залякувального характеру. Ось карта Росії, ось карта обстрілів, ось карта страху. Сила, сила і багато всього летить. По луні. Я б ще не відкидала і водосховище, бо багато води. Повішений. Я вам скажу так, знищити міст повністю, ну це дуже важко. Це дуже важко. Ще треба звернути увагу і із середини, тому що Україна і всередині вороги. Тобто більш починати більш ретельніше охороняти мости, не тільки в місті Київ. Якісь внутрішні дії, пошкодити. Ну, пошкодження падає. Ще проблеми зі світлом. Ось, проблеми зі світлом, пошкодження. Розпач вашому дому. Не випала карта, яка вказує, що ні, вони не збираються це робити. Ні, в принципі, в них це в голові є. Є. І таким чином здобути перемогу. Тобто схилити їх до, як правильно сказати, до їхніх вимог. Зробити якусь гадость, зробити щось погане, таке масштабне. Загроза для міста Київ та мости. Чи є загроза?
Чи є загроза місто Київ та мости через річку Дніпро найближчі? Ну, давайте найближчі дні. Загроза є. Річка, боже, місто Київ, мости, річка Дніпро. Є загроза найближчі дні. Я сьогодні просто вже багато, дуже багато працювала. Розпач, сила, робота, плани. Плани по башні є чітко. Плани по башні є, на жаль. Удар в серце. Удар в серце України. Але тут карта ще й захисту, відбиваємось. Ще раз, внутрішні вороги. Тобто дії із середини. Це місто Київ, пошкодження. Ну, ось карта Зеленського, ілюзія. Щоб всі плани Зеленського влади були по ілюзії. Луна, хитрість, обман. Я ж кажу, якимись хитрими, поганими діями, навіть не те, що поганими, а якимось масштабом. Тобто їм зараз потрібен якийсь масштаб. Масштаб руйнувань, масштаб якоїсь гидоти створити, скоїти. А ну, я ще хочу запитати про ГЕС. Покажіть, будь ласка, чи є загроза в найближчі тижні для ГЕС на території України? Чи є загроза в найближчі тижні для ГЕС на території України? Для ГЕС. Страх. Сонце. Сонце це ж може вказувати. Да, робота, сонце. Підприємство пов'язане з сонцем. Це і є ГЕС. Вибірково повішений. Вибірково десь зупинити. 10 мечів. Таким чином здобути перемогу. Ще раз кажу, ГЕС теж загроза є. Ну, хорошо, пошкодили вони, наприклад, якийсь міст через річку Дніпро в місті Київ. І що їм з цього? Ну, що їм з цього? Що їм з цього? Сонце, страх. Нагнати більше ще страху. Бачите, сонце, страх, кіпіш і так далі. Можна подумати, що зараз мало нагнали страху. Треба ще більше. Що воно все випадає?
Повтор того, що було, було тут. Повтор того, що було. Втрата фінансів, відлюдник. Ну, що їм з того? Нагнати страху ще більшого. Ну, тут так. Дивіться, загроза є. Мости, і є загроза ГЕС. І дуже велика загроза ще йде зсередини, показує. Тобто якимось хитрим чином із середини. Давайте для міста Києва спитаю. І ви ще просите подивитись захід. Я спитаю так загалом захід. Тому що сьогодні дрони були навіть в Чернівцях. Ось так. З Чернівців люди трошечки, як то кажуть, вернулись в реальність. Реалії війни. Так, давайте, місто Київ. Загроза до кінця тижня з повітря. Від сьогодні та до кінця тижня загроза з повітря. Місто Київ, де саме? Бачите, башня. Переможна башня. По плану башню зробити і так, щоб перемогти. Ну, переможна башня і відразу перемога. Вибірково. Ну, це можуть бути звичайні будинки, це може бути центр міста, ближче до центру, давайте так. Працює захист, ракети і дрони вперемішку. Проблеми з сонцем, з енергосистемою, зі світлом. Працює захист. Якісь ще підприємства. Да, туз пентаклі, це центр, це якісь торговельні центри, це щось таке коштовне. Місто Київ. Страх вночі, агресія вночі, страх вночі. Нічого нового. До речі, мост, міст не випав. Б'ють по якійсь домовленості. Якісь підприємства, ще раз показую. Україна. Втрата грошей. Угу. Дорога по відлюднику. Щоб була дорога по відлюднику. Зв'язати вам руки на всі ваші плани і наміри. Тобто в них мета бити ще більше. Ось нам пообіцяли допомогу, да? Підтримку, а в них мета, тому що це карта Європи, Заходу, допомоги, підтримки. А в них мета ще більше бити, ще, ще і ще.
Давайте спитаю, що там сьогодні вишукували російські дрони в місті Чернівці? Чернівці. Та загрози покажіть, що там вони вишукували. Знов башня. Захист, якийсь захист, те, що прийшло. Якийсь захист, те, що прийшло, і якісь виробництва, підприємства. Ось карта дронів. Щось коштовне. Ну, тобто, спокійно може не бути ніде, навіть в Чернівцях. Давайте так, захід України до кінця тижня, загроза з повітря. Захід України до кінця тижня, загроза з повітря та яка в них ціль і мета? Ціль, мета, обстріл, вдарити сильно. Сильно вдарити по якимось виробництвам, підприємствам, і знов карта дороги, шляхи, транспорт, ЖД. Оце. І якісь виробництва. Там, де щось роблять, і там, де щось ось їде, щось приїхало, щось їде, рух. Сюди ударити, вдарити і сюди вдарити. Захід України. Загроза є, на жаль. Це карта небезпеки з повітря. Щось військове вишукують на заході України. 10 мечів на перемогу. Зв'язати руки, щоб не було перемоги. Те, що летить. Ну, тобто, ще раз кажу, загроза для заходу є. Вона залишається, на жаль, для всіх міст. Так, давайте ще спитаємо, що ми з вами? Давайте Одесу спитаємо. Місто Одеса. Покажіть загрозу з повітря до кінця цього тижня. Загрозу з повітря до кінця цього тижня. Розклад по містам, він є. Він актуальний до кінця тижня, тому що новий буду робити аж в неділю. Я не можу кожен день питати про всі міста. Просто це не можу я це зробити, не можу. Місто Одеса. Загроза з повітря до кінця цього тижня. Збивають щось біля води. Загроза біля води, загроза від розвідки біля води, порти, підприємства. Одеса. Повтор того, що було. Щось військове теж. Дрони, балістика. В домі. Одеса вибірково, відлюдник, маг, сила, втрата задоволення. Підприємства, знов показую. Підприємства виробництва для захисту. Ось так. І перші карти там біля води, порти. Ну, порт біля води.
І карта якихось підприємств і виробництв. Дуже обережно, коли розвідка біля води. Так, давайте ще спитаємо. Давайте спитаємо Харків. Місто Харків, покажіть загрозу з повітря до кінця цього тижня. Харків, загроза з повітря до кінця цього тижня. Так. Плани. Околиці міста Харків, якісь виробництва, підприємства, що працює. І, до речі, щось винюхують військове. Центр міста Харків, дуже обережно. Башня падає на центр міста. І Харків, ЖД, біля ЖД, ЖД, автовокзали теж дуже обережно. Карта руху. Ну, давайте ще Дніпро і на сьогодні все. Місто Дніпро до кінця тижня, від сьогодні та до кінця тижня. Місто Дніпро від сьогодні та до кінця тижня. Загроза з повітря. Місто Дніпро. Туз пентаклі, пошкодження. Якісь пошкодження можуть бути в центрі міста. Центр міста, якісь пошкодження. Повтор того, що було. Сонце. Сонце біля води, повтор того, що було. Енергосистема якась десь біля води. Дніпро. Загроза з повітря до кінця цього тижня. Диявол, туз кубків, вищий суд. Зупинити. Що це, не розумію. Що це? Колісниця. Трійка кубків. Агресія на якусь військову колісницю, на щось військове. Дніпро, може це бути околиці Дніпра або область. Атака на якусь військову колісницю, тобто військовий рух, щось військове. І в Дніпрі мости є, звичайно, і їх немало, тому тут теж може бути загроза. Але мені тут показує, що атака на щось військове. Військовий рух. Страх. Зв'язати руки Україні, зробити важку ситуацію. Ви розумієте, кожне місто, вечір, ніч знаходиться під загрозою зараз. Якщо буде така кількість дронів, це просто якийсь жах. Все, що побачила, я вам все сказала. Бережіть себе, будьте обережні та уважні.